двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року уже мій клієнт безпосередньо отримав рішення суду, яким було зобов'язано Міністерство освіти і науки України внести відповідні зміни до єдиної державної бази освіти в так звану довідку ЄДЕБО, що мій клієнт не порушує послідовності, тобто зазначити замість «ні порушує» фразу «так не порушує». Про що йдеться мова? Уявіть, вам від тридцяти п'яти там, до п'ятдесяти років, може навіть шістдесят, і ви вирішили скористатися своїм правом на відсрочку в зв'язку з тим, що ви поступили на навчання в вищий навчальний заклад, в університет. Подали відповідні документи, заяву про надання відстрочку в Т Ц К, чекаєте відповіді і отримуєте відмову. Чому? Тому що в так званій довідці ЄДЕБО з єдиної державної електронної бази освіти там слідує, що ви порушуєте послідовність освіти. Що таке послідовність? Ну, там, в принципі, це визначено в статті десятої закону про освіту. Ну, зрозуміло, що там, наприклад, після бакалаврата йде у нас магістратура, далі аспірантура і так далі. Тобто є певна послідовність освіти. І її, якщо людина ос-, її порушує, то зазначається не порушує. Тобто це, наприклад, в яких випадках? Ну, якщо у вас вже є освіта магістра, а ви знову поступаєте на бакалавра і хочете в зв'язку з цим отримати відсрочку. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, буде вам з-, на законних підставах відмова, тому що ви порушуєте відповідну послідовність, у вас є вже диплом магістра, тому що, ну, і про який бакалаврат може йти мова в даному випадку. Тут, в принципі, зрозуміло. Хоча є питання, звісно, з цього приводу, ну, це хоча б більш-менш на законних підставах. Але є багато студентів, які, наприклад, поступили раніше на навчання, навіть якщо це було навіть місяць, кілька днів, просто зарахували їх, а потім відрахували в зв'язку з тим, що не здав відповідні заліки, екзамени, не прийшов на навчання або з інших підстав, сімейних там і так далі, не зміг продовжувати навчання. Все відрахували, навіть з першого курсу. І знову поступив на цей же, знову в цей же університет чи в інший, на цей же рівень освіти. І тут, увага, буде у вас в довідці зазначено «ні, порушує». Тому що Міністерство освіти і науки чомусь вважає, що якщо особа поступила вже раніше на навчання, навчалася там, або просто була зарахована на якийсь період, там, місяць, два, семестр і так далі, то він уже отримав відповідні знання, а значить він, на думку Міністерства освіти і науки, буде порушувати послідовність. Ну, це взагалі-то ні до якої логіки, навіть до норм чинного законодавства жодним чином не відноситься. Так як чітко зазначено в законодавстві, що рівень освіти визначається по отриманню особи відповідного документу, в даному випадку диплому. Тобто отримав диплом, захистив його, здав відповідні екзамени, все, у тебе є рівень освіти. Не отримав, значить у тебе немає відповідного рівня освіти. Але МОН е, таким чином Я е, так розумію, намагається відхилити і не дати отримати відстрочку тим особам, які вже поступали на навчання та були відраховані. З цього приводу є досить вже значна кількість рішень судів. Ну, я вже рахував, там більше тридцяти рішень по Україні, якими задовольняються позовні вимоги студентів і зобов'язується МОН внести відповідні зміни до довідки ЄДЕБО і зазначити, що ніякого порушення послідовності немає. Тобто в більшості своїй наші суди, окружні адміністративні і навіть апеляційні адміністративні, належним чином виконують свої повноваження і вимоги, дотримуються вимог закону. Тобто в законі зазначено, що є певний рівень, він має підтверджуватися дипломом. Все. Нема, значить, нема відповідного рівню, і значить особа може поступати на навчання і може право мати на відсрочку. Чому це відбувається? Ну а чому в минулому році, в день, коли абітурієнти здавали екзамени, Міністерство освіти і науки змінило порядок здачі цих екзаменів? Як ви думаєте? Це на законних підставах? Це не є порушенням прав людини? Коли людина завчасно отримує відповідну програму вступу, готується по ній, здає відповідні екзамени або починає здавати, і тут бац, і Міністерство освіти і науки змінює порядок, тому що дуже багато людей, виявляється, можуть поступити в вищі навчальні заклади. Ось тому і виходять от всі ці зміни. А багато хто не звертається до суду з тих студентів, які отримали «ні порушує». Ну, не звертаються і все. І тоді, відповідно, вони не отримують право на відстрочку. А якщо ви не використали своє право на відстрочку, це вже є певні роз'яснення навіть на рівні Верховного суду України. Там зазначено, не використав своє право на відстрочку, значить, якщо тебе е, мобілізують, то це на законних підставах. Все. Я не буду давати аналіз, чому так відбувається, що багато хто від тридцяти п'яти до п'ятдесяти, до шістдесяти різко почали поступати на навчання в період воєнного стану. Чомусь на початку повномасштабного вторгнення до Т Ц К стояли черги, а зараз цих черг немає. Всім зрозуміло чому, тому що, відповідно, відсутня належна мотивація, а ще плюс всі ці корупційні скандали та інші питання, в тому числі порушення з боку деяких працівників Т Ц К, це все негативно впливає на весь цей стан мобілізації і так далі. Тому і от люди і шукають законні підстави отримати відстрочку від мобілізації. І чи вправі вони так поступати? Ну, якщо в законі передбачена ця вимога і відповідні підстави, чому ні? Питання в тому, як до цього підходить навіть держава, в тому числі Міністерство освіти і науки. Всім, всім зрозуміло, що питання в тому, чи людина намагається добровільно йти і мобілізуватися, чи шукає підстави для отримання відсрочки, це в тому числі в більшості випадків залежить від держави. Тобто відсутній належний рівень мотивації, в тому числі фінансовий. Да, я вважаю, що грошове забезпечення для військовослужбовців треба піднімати в два-три рази. Треба забезпечувати їх повністю екіпіруванням, повністю. Не так, що бронеплиту дали і каску, все добре. Ні. Причому для всіх воїнів, які як мінімум перетинають п'ятдесят кілометрів до лінії зіткнення, вони всі мають отримати повний захист, повний бронекостюм з повним захистом. Про це я вже неодноразово казав. Це питання вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень. Якщо, мабуть, з повним комплектуванням, там, з, з, навіть з раціями і з всіми е, аптечками і так далі, ну це сто тисяч гривень. Це взагалі, тобто дві з половиною тисячі доларів закриють фактично більшість питань, які виникають, в тому числі, коли ушкодження отримують військовослужбовці в зв'язку з осколковими пораненнями. Це ж, ну, всім ж зрозуміло і знають, що більша частина отримують е, поранення іменно е, осколкові. А це закриє більшість питань. Тобто я не розумію, чому наші депутати і можновладці не розуміють, що це не витрати в сто тисяч забезпечити бійця. Це не витрати, це фактично вкладання в страховку. Тому що якщо, не дай Бог, людину поранено, її треба відвести. Це треба задіяти одного, двох, трьох людей, які його доставлять. Потім техніку, потім його лікувати. Це все, це купа грошей. Воно окупиться за один раз фактично. А це не вже кажучи, якщо, не дай Бог, людину поранено і він загинув. Виплата в п'ятнадцять мільйонів. Так візьміть з цієї виплати частину в той не мільйон, ті, ті сто, сто п'ятдесят, скільки там тисяч, дайте зразу людині. Плюс збільшить грошове забезпечення. Це дасть можливість значно покращити і мобілізаційний ресурс, і військо України. Чому це не розуміють? Ну, може, я щось неправильно розумію. Ну, напишіть мені в коментарях, що я не прав, що в сто тисяч не вкладешся і так далі, і тому подібне. Напишіть мені, тому що ми збирали збір і отримали українського виробника гарний бронекостюм українських виробників. Скажімо так, це був певний синтез з основного бронекостюму з певними додаваннями, щоб збільшити захист. Але це все українські виробники. І от ми вклалися в сімдесят тисяч гривень. Так, це без каски і без одягу. Ну, каску і одяг, ну, це, я думаю, вже одяг, в принципі, наскільки я знаю, питань по одягу зараз особливо не виникають. Там єдине, що може покращити одяг в плані захисту колін і ліктів і так далі, ну, це також певні питання і так далі, в тому числі щодо уламків.
Ну, ось, ось, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що я неправильно щось розумію і не так, що те. Ну, це ми вже відволіклися, ладно. Давайте повернемося до питання. Тобто, як ми бачимо, в принципі, будь-які протиправні дії органів державної влади можуть бути оскаржені, в тому числі до суду. В принципі, в більшості частині наші суди, окружні адміністративні, у всякому разі, працюють на вимоги закону. Тобто вони більш-менш дотримуються вимог закону. Тобто там є певні перекоси, але в принципі вони навіть визнають дії протиправні, що податкової, в даному випадку Міністерство освіти і науки і так далі. Тобто, ну, в принципі, система більш-менш працює. Тому якщо у вас саме виникає ця ситуація, вам все, що вам потрібно, це спочатку звернутися до Міністерства освіти і науки, отримати з вимогою, щоб вони усунули відповідні порушення. Тому що якщо ви не зверталися, то де у нас порушене право? Нема права. Треба звернутися з відповідною заявою. Якщо вам відмовлять, вже її оскаржити зразу до суду. А якщо а щодо оскарження, ну, в принципі, ви, ви можете і самі спробувати оформити відповідний позов. Ну, тут я вважаю, що доцільно звернутися до адвоката, тому що там є е, певні моменти, які ви просто ви будете отримувати відмову за відмовою від суду, що у вас не повний пакет документів, або ви там щось не включили і так далі, якщо у вас немає певного досвіду. Ну, це, це зрозуміло. В принципі, це як в технічному обслуговуванні. Ви можете їздити на автомобілі, в принципі, ви можете замінити якісь деталі і так далі. Але якщо ви туди полізете і будете розбиратися, ви або витратите багато часу на це, і не факт, що це буде, в принципі, доцільно. Тому я і вважаю, що кожен має виконувати свої відповідні професійні обов'язки. І щодо складання позовів, представлення інтересів в суді, це мають здійснювати згідно вимог чинного законодавства саме адвокати. Якщо ж у вас є необхідність в отриманні правничої допомоги адвоката, ви можете в тому числі звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або звернутися за контактами, які ви можете знайти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. І в мене для вас особисте прохання підтримати збір, який я оголосив на придбання протимінних чобіт для воїнів Зе Се У. Всім відомо, що дуже багато окупанти розкидують мін, в тому числі типу пелюстка, і вони значно можуть зашкодити нашим воїнам. Саме ці чоботи, за відгуками, які я бачу і знайшов в інтернеті і так далі, і за посиланням, які мені розповідали безпосередньо мої знайомі, то ці чоботи можуть врятувати здоров'я та життя нашому воїну. Тому я прошу підтримати цей збір. Думаю, що будь-яка копійчина буде доцільною. Завдяки нашим воїнам ми стримуємо агресію ворога. Тому, будь ласка, підтримуйте даний збір. На цьому каналі ще багато корисного відео, тому тисніть кнопку підписатися, щоб потім мати змогу отримати безкоштовно поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!